Конфлікт між Черкасиводоканалом і Азотом затягується. Суд ніяк не почне розглядати справу по суті. Нове засідання, як і попереднє, тривало з півгодини. Головуючий суддя захворів, а призначений замість нього оголосив самовідвід. Мотивуючи це тим, що раніше вже розглядав спір, де серед сторін були обидва підприємства, а тому може бути упередженим. Нового суддю у справі має визначити автоматичний розподіл. Найімовірніше, вже після Нового року.
Ми готові на сьогоднішній день, ми подали нові клопотання, нові які аргументи ми отримали з Державної інспекції по контролю за цінами. Отримали дуже цікаві роз'яснення щодо ціноутворення, щодо того, наша позиція на сьогодні незмінна, вона ще більш укріпилась. Тому ми ці докази сьогодні додали до справи. Клопотання, єдине, що було сьогодні зроблено, це задоволено наше клопотання про залучення цих доказів.
Нагадаю, Азот через суд хоче стягнути з водоканалу майже 23 мільйони гривень. Стільки комунальне підприємство нібито завинило хімічному за очищення міських стоків. У відповідь на це водоканал подав зустрічний позов до Азоту. Там переконані, хімічне підприємство взагалі не мало права очищувати міські стоки, а тим паче встановлювати свої розцінки, бо не мало на це відповідної ліцензії.